Загальний обсяг фіскального розриву або тих коштів, яких не вистачає на виживання країни, складає двісті вісімдесят дев'ять мільярдів гривень. Вдумайтесь, в країні двісті вісімдесят дев'ять мільярдів гривень немає на те, щоб покрити дефіцит. З чого складається ця цифра? Перше. Це загальна цифра дефіциту державного бюджету дві тисячі чотирнадцятого року, яка складає сімдесят один і шість десятих мільярда гривень. Друге. Це так звані надуті доходи державного бюджету України, які пропонувались урядом Азарова і які неможливо виконати, так як були неадекватні макроекономічні показники. Країна падала, а вони показували, що в економіці буде ріст. Промисловість скорочувалася, а вони показували, що промисловість росте. Загальна сума таких коштів тридцять чотири мільярда гривень. Третє. Це втрати соціальних фондів через неправильно пораховану макроекономічну базу два і дев'ять десятих мільярда гривень. Четверте. Це те, що ми зустрічалися з мерами міст, і вони поставили питання, де їхні гроші. Доповідаю, гроші територіальних громад в чотирнадцятому році фактично знаходяться на нульовому показнику, так як в минулому році гроші територіальних громад і спецфондів були вкрадені урядом Азарова-Януковича.